Вранці десятого листопада НАБУ прийшло з обшуками до співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тімура Міндіча, колишнього міністра енергетики і нинішнього міністра юстиції Германа Галущенка та до «Енергоатому». Антикорупціонери заявили про те, що викрили масштабну схему розкрадання на енергетиці. п'ятнадцять місяців велося розслідування, тисячу годин записаних розмов корупціонерів. Ось такий підсумок роботи НАБУ. Хоча ще у липні дві тисячі двадцять п'ятого року про ці записи стало відомо в Офісі президента України. І тоді, саме в липні двадцять п'ятого, ви пам'ятаєте, як НАБУ та САП намагалися підпорядкувати Офісу Генерального прокурора України. Міндіч тоді утік до Європи. Тепер Тімур повернувся до України і буквально за кілька годин до обшуків в його помешканні він втік з України. Очевидно, хтось попередив. Хто такий Тімур Міндіч? Міндіч – це давній друг і бізнес-партнер Зеленського. Він був комерційним директором студії «Квартал дев'яносто п'ять» до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, після вже приходу до влади Зеленського він контролював багато сегментів української економіки, ну, принаймні про це говорили громадські антикорупціонери. Схоже, на цих записах, які зараз порційно видає НАБУ на своєму YouTube-каналі, дуже багато записів є з голосом Тімура Міндіча. Найбільше питання, чому, власне, Міндіч втік з України, чому його не затримали, ну і головне, чи постане він перед судом. двадцять п'ять років бізнес-партнерства з Зеленським, дуже гарні позиції в перші шість років президентства Володимира Олександровича давали для нього багато можливостей. Як бачимо, всі ці можливості були скеровані на те, щоб створювати схеми. Схеми на зароблянні на енергетиці, яка зараз потерпає від російських окупантів, схеми, які дозволяли заробляти на єдиному телемарафоні, схеми, які дозволяли багато готівки збирати під час Великої війни. Звичайно, цей удар – це удар не лише по Міндічу і по Галущенку, це найперший удар по команді Зеленського і особисто по самому Володимиру Олександровичу. Бо якщо справа Тімура Міндіча дійде до суду, то, певен, у Зеленського не буде шансів на другий президентський термін. І, мабуть, час вже поставити Зеленському теж запитання, яке він ставив Порошенку під час дебатів на ен ес ка «Олімпійський» у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пане президенте, чому усі ваші друзі досі з обома руками?